Зеленський при смерті, асвабаждєніє Луцька і знову і знову ці незрозумілі виплати. Здається, фейкотворці взагалі не розвиваються, еволюція точно не на їхньому боці. Проте команда Брехунця невтомно працює над тим, аби ви, наші читачі та глядачі, почували себе безпечно на інфопросторі Волині та Рівненщини. Усім привіт! З вами на зв'язку команда Брехунця і ваша незмінна подруга з Ютубу Софія. Сьогодні я вам розповім про чергову маячню від роспропаганди та шахраїв із соцмереж. Під час моніторингу у липні ми помітили, що у Фейсбуці спеціально поширювали повідомлення про соціальні виплати для українців від країн Євросоюзу. Для цього навіть купили рекламу у Фейсбуці для всієї Волинської області. Постаралися. Нам уже не вперше доводиться спростовувати подібні шахрайські фейки. Ми писали про виплати українців від ООН, робили підбірки шахрайських схем, а також спростовували повідомлення про те, що всім українцям будуть повертати ПДВ. Відтоді, як Росія розпочала повномасштабну війну в Україні, реклама фейкових грошових виплат для українців стала частіше з'являтися у Фейсбук-просторі. Українцям обіцяють різноманітні виплати від світових організацій. Цього разу намагалися надурити фейковою виплатою від ЄС. Адже після того, як Україна стала кандидатом на членство в Євросоюз, ця тема набула популярності. Вкотре застерігаємо, що подібні повідомлення про грошові виплати всім українцям, повернення ПДВ, виплати від ООН та ЄС – це все фейки. Шахраї не забувають маніпулювати назвами відомих торгівельних мереж. Відтак у Фейсбуці поширювали фейковий розіграш від мережі АТБ. Можна було отримати або ноутбук, або 13-й айфон. Спростували фейковий розіграш у самій мережі АТБ. Там зазначили, що шахраї часто використовують соціальні мережі та месенджери, аби поширювати подібні фейкові розіграші від їхнього імені, а також різні грошові подарунки та сертифікати на закупи в АТБ. Вони зазначили, що всі ці повідомлення – фейк, і закликали не брати участі у різноманітних шахрайських акціях. На користувачів волинського сегменту Фейсбуку таргетували рекламу про те, що МОЗ України нібито дає пільги на лікування суглобів. Журналісти Брехунця перевірили цю інформацію і виявилося, що це черговий вкид шахраїв. Шахраї знову намагалися обдурити довірливих українців і виманити у них гроші. Для цього навіть створили фейковий сайт відомого українського телеканалу. А лікар-ревматолог, який розповідає про чудо-акцію, працює в Росії. Також у липні ошуканти створили фейкове відео зі старого звернення Зеленського, де нібито він анонсує для усіх українців фейкові виплати від ЄС. Про це ми розповідали у минулому випуску.
Але не відео єдине. Невідомі здійснили кібератаку на мережу радіостанцій Тавер Медіа, куди входить радіо Байрактар. Там вони транслювали повідомлення про те, що Зеленський знаходиться при смерті і в реанімації. У той же день президент України спростував цей фейк, а відповідні служби вже виправили помилку на радіостанціях. Багато брехні у волинському інфопросторі традиційно розганяють телеграм-канали. До прикладу, у липні розганяли маніпуляцію про те, що Приватбанк нібито блокуватиме картки з оборотом більше 500 тисяч гривень без ніяких запитань та відповідей. Як ми вже зазначили, це є маніпуляцією. Такі дії банку не є поширеними, адже вони працюють лише у межах законодавства. Інформація про поновлення виплат усім українцям від державної ініціативи «Є підтримка» є фейком. Адже ця акція вже давно закінчилася, а держава вже виплатила усім українцям понад 31 мільярд гривень. А ще ми зафіксували маніпуляцію про нові правила мобілізації. Приводом стали зміни у законі України. Проте владці змінили лише перелік осіб, які не підлягають призову до війська під час мобілізації, а також відстрочили дату призову для певних категорій українців. Для інших категорій все залишилося без змін. Ширили маніпуляцію про відключення газопостачання у декількох областях України. Нібито 18 компаній залишили без газу своїх клієнтів. Шахраї стверджували, що компанії брали гроші, а газ не подавали. У липні Міноборони РФ поширило повідомлення про те, що бійці 100-ї Луцької бригади тероборони у повному складі відмовилися від участі у бойових діях. Це повідомлення просто блискавично розлетілося по російських сайтах-сміттярках. 22 липня бійці 100-ї бригади тероборони спростували цю нісенітницю та записали відеолист до кремлівського султана. Захисники розповіли, що нікуди не відступали і продовжують боронити український кордон біля Республіки Білорусь. А також бійці закликали не вірити подібним фейкам і не поширювати їх. Російські пропагандисти й далі намагаються посварити українців. Свідченням цього є фейкове повідомлення про жінок з Донбасу, які їздили до Росії голосувати за конституційні поправки. Ці поправки дають змогу карликовому діду далі продовжувати своє правління аж до 2036 року. А чи доживе він? Навряд чи. Певна кількість жителів Донбасу і справді їздили до Росії, аби проголосувати за ці поправки. Але це відбулося 2 роки тому, а фото поширюють навіть зараз. На нашу думку, за допомогою такої ІПСО російська пропаганда намагається посварити українців і переконати їх у тому, що Донбас та Луганськ повертати не потрібно. Відзначився у липні і великий освободитель, ватажок ДНР Денис Пушилін. Він зазначив, що збирається звільняти Луцьк, який заснували російські люди. Таку заяву він зробив під час зустрічі у білоруському місті Брест. Мені іноді здається, що цих росіян доведеться звільняти нам. Слава ЗСУ!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Висловлювання Пушиліна – ніщо інше, як вологі мрії та чергова маячня від роспропаганди заради дестабілізації в Україні. Ні про яке звільнення і мови йти не може, адже це саме Росія розв'язала наймасштабнішу війну у центрі Європи і тимчасово окупувала території України. Вперше про Луцьк згадують у 1085 році в Іпатіївському літописі. Проте археологи вважають, що місто виникло понад 1000 років тому. І це при тому, що перша згадка про Москву, як про дрібне поселення на березі річки Гнила, датоване 1147 роком. Тож теза про те, що російські люди заснували Луцьк, брехлива і маніпулятивна. Традиційно долучився до поширення пропаганди і самопроголошений президент Республіки Білорусь картопляний дідок, який знову забув випити свої таблетки. Він сказав, що справжній ворог світу – це Захід, злий, недобрий і поганий, а Росія хороша, і з нею треба дружити. Диктатор озвучив свою завчену пісню про 4 позиції превентивний удар і зазначив, що він захищає для Росії тил і не збирається воювати ні живою силою, ні технікою. У грузинському сегменті соцмереж поширили фейк про те, що нібито українські біженці у Польщі повинні заповнити анкету, де визнають Бандеру ким? Терористом. Мовляв, під час реєстрації у Польщі українські біженці повинні написати про те, що Степан Бандера терорист, а українці винні у волинській трагедії. До повідомлень додавали нібито анкету і запис про те, що якщо людина не визнає Бандеру терористом, то вона не отримує у Польщі спеціальний ідентифікаційний код. Насправді, усе це повна маячня і повна неправда. Ну що ми можемо вам порадити? Читайте історію України, наші закони та дивіться відео Брехунця. Пам'ятайте, ми працюємо задля вашої безпеки у інфопросторі Волині та Рівненщини. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся та поширюйте відео для своїх друзів. Ми точно не фейк. Там зазначили, що <laughs> про фейкові виплати. Чого фейкові, Софія? Ти ж вчила. А також розвінчували фейк про виплату ПДВ. Чого ПДФ, Софія? Чого ПДФ? ПДФ – це розмір файла. Вирубай, вчу далі.